Ні, ну дійсно, усе налагодиться. Країна виживе, футболісти народяться, майбутнє буде захищено, чи таки скасують недоторканність. Ми з тобою будемо ближче, чи доведеться знову знайомитися? Згоден, останні написані рими схожі на обличчя останнього вагону. Я дратуюсь так само, як ви, що знову бачу знайоме, незмінне, позбавлене змісту, безлюдний покинутий пляж, дружину в замовлених кліпах, сімейний звичайний шантаж. Для останнього осіннього місяця у тебе гарне бліде обличчя. І дівчата відверто бісяться і одягають вже теплі речі. Що, тільки не ти, ну не треба. Ще навіть не вимкнуто світло. Ліда, Марина, Свєта. Країна чекає дива, отримає, як завжди, свято. Хоч ви не зрадьте Майдану, хоч ви не нудьгуйте літом, хоч ви не тікайте тілом, сьогодні чудова ніч, Ніна. Країні потрібні люди, що вміють робити руками. Ну, так і руками, звісно, тому я прошу залишитись. Країна сьогодні з нами, вона тут, вона поруч, готує індійську каву, малює кумедні відсотки. Я й досі не знав цієї пози, можна я залишу фотки? Колготи не треба, хай будуть, нехай всі відчують ритм. Серце стрибає білкою в норах дніпровських риб. Ти не така, як всі, люба моя первістка, горошина на руці, принцеси кокаїністки, країна моя, дитя, кричи, бо це так природно. Початок твого життя очікувано голодний. Марія гойдає колиску, Марія співає пісню. Боже, люби дитину, нехай я занадто пізньо.